Привіт, народ! От заїхав після пожежі. Скільки пройшло, 2 дні, трошки оговтався. Заїхав подякувати пожежникам за їхню роботу. А то з переляку я навіть і не подякував хлопцям. Приїхали доволі швидко, погасили надійно, говорили, що ще, можливо, двоє-троє суток може загоратися після того хата, але, слава Богу, все, більше вже не горіло. Вот. Ну, і я собі там зайшов до них в приміщення, звичайно, там я навіть і не питався, але це ж військова частина тепер пожежна. Там зйомка не дозволена, думаю, навіть не буду їх дражнити. Але побачив в них там, значить, такі якби виставкова площадка така, знаєте, як сказати, вітрини такі. І нагадав собі, що там був колись керував чоловік, я вже не пам'ятаю його фамілії, самі знаєте, яка в мене пам'ять. І він, значить, організував такий музейчик при нашій пожежній частині Кременецькій. І там вони мають чим похвалитися серйозно. Вони мають ЗІЛа пожежного старенького, стоїть на території, на постаменті, ІЖ-49, і навіть ой, не волинянку, полуторку, полуторку. Це та сама полуторка, яка стояла в Кременці колись біля, зараз біля ВОГу, можна сказати, при в'їзді на автоколону. От. І в них ще є невеличкий музейчик свій. Так от, колись, коли я взнав про те, що вони мають такий міні-музейчик свій власний, я нагадав, що в мене є експонат для них суперовий, понімаєте? Мій дід за Польщі служив в польській службі пожежній в селі. Ну, воно якось тоді так називалося, якимось таким спеціальним словом, не пожежники, а якось інакше. І їздили вони кіньми. І вони фактично служили на тій службі, ну, не так, як зараз, що служать як в армії, а так, ніби як то чергували, знаєте. По-моєму, що до сих пор в Польщі існує та система, пожежна система такого типу. Ну, що ніби кожен має свою основну роботу, але там, коли приходить пора, він чергує як пожежник. От. І я десь був в тих своїх хлівах, знайшов таку ретро, ну, то не ретро, Антикварну штуку.
Low battery.
Наконечник брандспойта, уявляєте? Той тодішній такий латунний, польський. Ну, спочатку моя мама взагалі вважала, що снаряд. Він такий похожий на снаряд, ну, до якоїсь пушки чи ще щось таке. От. А це, ну, вже коли я трошки підріс, добре, що вони не здали ніде на металолом, не викинули ті штуки. От. Але коли я вже підріс, почав цікавитися старовинними речами і так далі. І вияснив, що це брандспойт від такої кінного пожежного возика. І він довгий час зберігався в мене в сім'ї як наша реліквія, бо бабуня, ще бабуня були небожка живі, згадали, що дід же ж був в пожежній команді, то може десь лишилося, бо знаєте, як почалась війна в 39-му чи 41-му, не знаю, за яку можна сказати, то тоді якби так би все воно і полишалося, кожен що мав.
Low battery. Please charge.
Казала бабуня, що навіть ще каска була в діда така, по-моєму, теж латунна. І він каже, мусив її начищати до блиску, бо там якісь перевіряючі постійно провірали, щоб то все блищало. Пожежна команда, в них мала бути форма, все, латунні віші, латунні деталі всі мусили блищати. Отак випадково вийшло, зайшов і згадав. От. І питаю у хлопців, кажу, так і так. А вони кажуть, да, в нас є така штука, вона там в актовому залі, там ще є експозиція. Хочете, каже, подивимося. Але я заморочився там з документами, то й забув, чесно кажучи. На жаль. Ну, але я пам'ятаю, їх теж річ, яка лежала, яка десятки років зберігалася в мене в сім'ї. Ну, приємно, що вона знайшла своє місце там, де вона має бути. Правда, не знаю, чи там є в них якась табличка, що воно і звідки воно. Ну, десь колись я ще зайду, поцікавлюся тим ділом. Щира подяка нашим кременецьким пожежникам.
Low battery. Please charge.
Чи як зараз там кажуть, ДСНСники, чи як воно. От. Швидко приїхали, погасили. Слава Богу, всі живі, здорові. Ну, а далі будемо якось жити. Бувайте.